Тести П Д Р України питають: увімкнений червоний сигнал світлофора означає: рух дозволено тільки праворуч за умови надання перевагу в русі. Друге. Рух заборонено тільки нерейковим транспортним засобам. Третє. Рух заборонено. Отакої. Тобто, хоч до гори дригом той світлофор повісь. Червоний значить стій. Але це якщо немає додаткових секцій у світлофора, таблички з зеленими стрілочками, або трамвайського світлофора, ну, якщо ви водій трамваю, звісно. Пара відео назад було питання якраз про черговість проїзду перехрестя з червоним основним сигналом світлофора для нас та з додатковою секцією з палаючою стрілочкою. Я була дуже здивована, що водії в коментарях дуже турбувала ситуація на світлофорі водія напроти, а не своя на нашому світлофорі з додатковою секцією. Бо сигнал у вигляді зеленої стрілки або стрілок у додатковій, або у додаткових секціях разом з жовтим або червоним сигналом світлофора інформує водія про те, що рух дозволяється вказаному напрямку за умови безперешкодного пропуску усіх транспортних засобів, які рухаються з інших напрямків. Все. А те, що горить на сусідніх світлофорах, нас зачіпати не повинно. Бо якось виправдовуватись після Д Т П словами «А как так вышло, если у него красный? Даже если и у него есть право ехать, то мы для него всегда преграда справа при повороте. Плюс встречка». А, ні. Горить стрілка разом з червоним або жовтим сигналом, значить, потрібно пропустити всіх, хто рухається з інших напрямків, потім їхати. Стрілка зеленого кольору на табличці, встановлена на рівні червоного сигналу світлофора з вертикальним розташуванням сигналів, дозволяє рух у зазначеному напрямку при ввімкненому червоному сигналі світлофора з крайньої правої смуги руху.